Вітаю вас в студії програми «Місто». Про останні новини розповім вам я, Марина Куть, про головне у випуску далі. У розквіті сил ветеранська організація Тернівського району відзначила своє тридцятиріччя. Відкрити бізнес легко. Центр адмінпослуг «Віза» запровадив нову зручну опцію для підприємців. тридцятилітній ювілей відзначила Тернівська районна організація ветеранів. Тематична виставка з інсталяціями та святковий концерт відбулися у Палаці культури «Першотравневий». Подробиці в сюжеті.
В сорок втором году, закончив десять классов, получил повестку, был призван в ряды советской армии. И вот с сорок второго года по семьдесят третий год, тридцать два года своей молодой жизни я посвятил службе в советских вооруженных силах. С сорок второго года на фронтах Великой Отечественной войны, второй Прибалтийский, третий Белорусский, и потом еще, когда война с Японией на, на Дальнем Востоке, наш полк туда перебросили.
Нині Микола Павлович вже ветеран ветеранської організації. Каже, доводилося і очолювати свого часу. Попри поважні дев'яносто, залишається активним учасником ветеранського руху та любить спілкуватися із молоддю. Разом із соратниками, ветеранами війни та праці, прийшов на зустріч з нагоди тридцятиліття створення організації. Важливим напрямком роботи у Тернівському районі називають всебічну допомогу тим, хто своє молоде життя та сили поклав на оборону та відновлення міста, країни, а нині вже сам потребує підтримки.
Волонтеры идут там где-то кому-то огород скопают или там уберут э, на территории огорода, или же окажут материальную помощь. Материальная помощь — это, безусловно, идет в денежном выражении, и, безусловно, в этом не только Совет ветеранов, а тут и городской совет ветеранов, э, городские власти оказывают помощь ветеранским организациям.
тридцять років багато це чи мало? По-різному можна говорити, але за ці роки в місті створена система соціального захисту, патріотичного виховання нашої молоді. І це ті два основні напрямки, які взяла на своє озброєння ветеранська організація.
Саме ці люди відвоювали, а тоді відбудували Кривий Ріг. Привітання організації ювілярці надійшли від народних депутатів України Олександра Вілкула та Костянтина Павлова. Від міського голови поздоровив ветеранів заступник мера Олександр Катриченко.
От имени Криворожского городского головы Юрия Григорьевича Вилкула позвольте поздравить вас искренне с праздником, большим праздником. Нельзя сегодня не оценить ту работу, которую или тот объем Те объекты, которые вы оставили для нас. Спасибо вам большое за то, что вы оставили нам. У нас сегодня есть где работать. У нас сегодня, как у молодежи, есть где жить, где отдыхать и где проводить время, в том числе с детьми.
У місті діє багато програм і проєктів із підтримки ветеранів, але найважливіше – збереження пам'яті про їхні фронтові та трудові подвиги. Юлія Стахальська, Вадим Діденко, програма «Місто».
Зберегти тепло мешканцям О С Б Б стає простіше. Вже кілька років в Україні діє державна програма енергоефективності. Про її особливості в дві тисячі сімнадцятому році сьогодні розповіли мешканцям Кривого Рогу під час круглого столу. В рамках цієї програми об'єднання співвласників можуть отримати в одному з банків-учасників проекту так званий теплий кредит. Головна умова – спрямувати кошти на впровадження енергоощадних технологій. Тоді держава компенсує до половини суми позики у той час, коли як банк знизить відсоток та не вимагатиме застави.
Будем работать над тем, чтобы э, убеждать людей, клиентов, что энергосбережение – это абсолютно э, простой, нормальный, очень удобный процесс, э, благодаря которому они реально смогут экономить. И слово «кредит» – это не страшно, это наоборот помогает экономить. Когда это небольшая сумма с каждой квартиры, с каждой семьи, с каждого бюджета, это на самом деле удобно, но по факту экономия выходит намного больше.
В две тысячи пятнадцатом году мы уже участвовали в э, топ- теплом кредите. Мы брали кредитование на замену окон в доме. Проценты, которые мы платим э, кредитованию, и государство возвращает нам сорок процентов, это как раз есть те проценты, которые мы пять лет будем оплачивать. Но за пять лет у нас уже будут окна, допустим, стоять.
Адміністративні послуги стають більш доступними і ближчими до криворіжців. У кожному районі в територіальних підрозділах центру «Віза» громадяни можуть зареєструвати бізнес, майно чи вирішити паспортні питання. А віднедавна ще й отримати документи одним пакетом у різних життєвих ситуаціях. Подробиці в сюжеті.
Чимало мешканців міста знають про центр адміністративних послуг і вже звертались до його територіальних підрозділів. У Покровському районі такий знаходиться у приміщенні райвиконкому. В рамках пілотного проекту криворіжці можуть отримати документи одним пакетом при народженні дитини, оформленні свідоцтва та пільг для багатодітних чи для малозабезпечених сімей. Ще не всі підприємці знають, що такий пакет передбачений і для них. Називається «Новий суб'єкт, новий об'єкт».
Сюди входять державна реєстрація створення юридичної особи або фізичної особи підприємця, надання інформації з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, оформлення декларації про розміщення об'єкта бізнесу та реєстрація декларації відповідності матеріально-технічної бази з питань пожежної безпеки.
Валентина Кодаш скористалась такою можливістю і зареєструвала у територіальному підрозділі свою підприємницьку справу.
Это очень удобно, не ехать куда-то, а здесь можно зарегистрироваться.
Ті, хто зацікавився новим проектом, дізнатися більше зможуть на офіційному сайті виконкому міськради та на порталі ресурсного центру. Там розміщена інформація про всі територіальні підрозділи центру «Віза» та про послуги, що надаються. Тетяна Васильєва, Микита Бабенко, програма «Місто».
Завтра в ефірі нашого телеканалу згадаємо, чим жив Кривий Ріг протягом цього тижня.
На процедури до Польщі. Перша група криворізьких бійців АТО вирушила на оздоровлення до європейського курорту «Лендекс-Друй». Нова стара тема. На цьому тижні в місті знову постала гостра дискусія про виконання природоохоронних заходів на А М К Р. сімдесят три роки вільний. Хроніка визволення Кривого Рогу в лютому тисяча дев'ятсот сорок четвертого. Як це було? Перезавантаження. З першого березня Рудана працюватиме в новому форматі. Як це буде?
На сьогодні це все. З вами була Марина Куть. Проведіть вихідні у передчутті весни. Щасти!